Тарас Григорович Шевченко і музика. Понад 2000 композицій створено слова Тараса Шевченка. Музика за творчістю поета охоплює всі музичні жанри: пісні, романси, хорові мініатюри, розгорнуті хори, монументальні кантати, інструментальні п'єси, симфонічні поеми, опери, ораторії, балети. Вірші, які своєю ритмічністю та мелодійністю нагадують народні пісні. Вони стали справжнім мемом. Через сотні років ми впізнаємо мелодії та ритми. Пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка і сьогодні виконують рок, поп-музиканти, використовуються у популярних талант-шоу. І все це про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко любив та зберігав народні пісні. Він не лише прекрасно знав народні пісні, але й чудово їх співав. Співав він переконливо, глибоко, переважаючи те, про що йшлося. Як свідчать його сучасники, Тарас Григорович Шевченко мав добрий голос, приємного тембру, баритон. І так співав народні пісні, що брав за душу. У повісті «Близнюки» Тарас Григорович використав понад 20 народних пісень. Іноді досить було одного рядка, щоб надихнути поета на багато неперевершених строф. Збірку поезій «Кобзар» народ читав по-своєму. Він почав його співати. Авторами пісень на Шевченкові вірші ставали музиканти, невідомі лірники й кобзарі. Поширеними ще за життя поета були у народі пісні на його вірші. Тяжко, тяжко, важко в світі жити. Нащо мені чорні брови, по діброві вітер виє тощо. Автором музики до знаменитого заповіту був полтавський музикант Гладкий. Пісню «Реве та стогне Дніпр широкий» написав учитель латинської мови Крижанівський, «Думи мої думи» Борисюк. Українська музика завдяки поезії Тараса Шевченка збагатилася новою соціальною тематикою, темами гідності та прав людини, справедливості та патріотизму, народними образами. «Борітесь, поборете!» сьогодні написано на шевронах військових. Це запал яскраво помітний у творчості Миколи Лисенка, основоположника української національної композиторської школи. Лисенко створив близько 100 музичних творів.
об'єднаних темою музики до Кобзаря. Його хори, ансамблі, солоспіви втілювали в музиці ліричні, епічні та філософські твори великого Тараса. До творчості Шевченка звертався видатні українські композитори Стеценко, Лятошинський, Людкевич, Степовий. Інтерпретація поезії Тараса Григоровича Шевченка в музиці розпочалася ще за життя поета і триває в наші дні. Найбільший драматизм творів Шевченка припав до душі рок-музикантам, зокрема рок-балади його творчості таких гуртів Скрябін, Кому вниз, Мертвий півень, Фата Моргана, Фома та інші. Навіть поп-музика теж глибоко перечитує Шевченка. Тіна Кароль, Артем Пивовар, Ірина Білик співають його поезію. Завдяки надзвичайній мелодійності та ритмічній віртуозності своїх поезій Тарас Григорович Шевченко здобув славу одного з наймузикальніших поетів світу.